Good morning, everyone. О, боже, яка важка сумка, я не донесу. Данечка, допоможи, будь ласка. О, дякую. Фу, хто тут знов сухарики їв? У мене зараз все пропитається, а мені ще потім по справах. Привіт. Що це ти мені даєш? Хот-дог? Я на дієті, я не їм такого. Ну, замість того, щоб підтримати оце подружка, капець. Ну, в мене є запасна ручка. Тільки віддати і бажано не погризано. <laughs> Ну бери, чого ти не береш? Ну бери. Та бери. Ладно, на. Та бери. <laughs> Я не хочу вставати, Наталя Іванівна, я не хочу вставати, вам треба, ви й вставайте.
Встала вже.
Добре, ладно. Подивись, дивись сюди. Аліна, ти що зранку не розчісувалася? Що це у тебе за кубло на голові? <laughs> До речі, мене мама записала на ламінування, скоро мені зроблять.
Так там тільки з вісімнадцяти років.
Гроші вирішують все. Мельник що вилупився? Подобаюсь?
Я взагалі не на тебе дивлюсь.
<laughs> А Мельнику подобається Аня. <laughs> Не пройдеш. Я не хочу ногу опускати. Ну мені так зручно. Ай, ні, я не хочу опускати ногу, бо обійди отак от. Ви що я придумала? Зараз я натру отак руки крейдою і підійду зараз до Насті, а в неї чорна кофта, і я її отак. <laughs> Дивись, кльовий дизайн. <laughs> Мені самій першій треба зошит роздавати. Обережно положи. Ще раз візьми і ще раз положи. Обережно, це мій зошит. Отак.
Крістіна, четверте завдання, до дошки.
Я не готова.
А коли ти будеш готова? Щоденник на стіл.
Тільки обережно з моїм щоденником, у мене там наклеєчки наклеєні, щоб вони не повідлітали. Пс, знаєш, що я придумала? Давай перед уроком фізкультури сховаємо змінку Лізину. Вона там буде плакати, типу шукати. Ми потім після уроку такі оп, ну знайшли случайно. <laughs> Аня, це що? Ти в якому класі? Другому? О, там зошити.
Віддай, це моєї молодшої сестри, їй просто важко нести все.
Лови! Та блін, що ви якісь косоруки, дивіться, все повилітало. Ну, бачиш, це вони все. Чуєш, Дань, Даня, в тебе є що? Йдемо на перерві. На перерві йдемо.
Крістіна, там прийшли Дашині батьки, хочуть з тобою поговорити.
Ну, ти перший раз чи що? Скажи, що мене немає. Йду я додому, щось так скучно вас тут не можу. Я взагалі тільки на один урок прийшла, а вже два пройшло. Даня, Даня, я йду додому. Даня, Даня. Блін, треба його від цієї Лізи пересадити. Даня! Я не беру ввечері. Всім привіт! А де оплески? Я, між іншим, вчора на Олімпіаді була і зайняла п'ятдесят восьме місце з шістдесяти. Хоч сама собі похлопаю. Дякую. Пересіла швидко. Ти тут сиділа до цього дня, тепер тут сижу я. Я не маю тобі поясняти чого, просто тому що я так хочу. Даня, привіт. Боже, Соня, що за шорти? Ну, в мене взагалі-то теж такі є, але вони мені хоча б йдуть, а, а в тебе, ну, хоча б на пару сантиметрів довше, а то ж, ну, все видно. Данечка, очі закрий. Хто? Хто свою куртку повішав на мою? Хто це зробив? Я зараз вас сюди повішаю всіх. Чия куртка, я питаю? Нічия, значить сміття. Що ти викидаєш? Йогурт дай мені. Отак наливаємо. Ха-ха. <laughs> Данечка, ти чого не смієшся?
Це взагалі-то не смішно.
Да, це не смішно. Ну, ну, дятіна. Кс-кс, кс, кс-кс, ч-ч. А. А що я? Я взагалі сижу, нікого не чіпаю. О, дайте ще мені листочка. Подвійного листочка дайте ще мені. Нормально оцей пом'ятий. Ще одного. Ще одного. Ще одного дай, ці теж пом'яті. Що, тебе більш немає? Ладно, будемо писати на такому. Боже, він як з дупи.
Діти, хто черговий?
Ну я.
Дошку витри, будь ласка.
Я не буду мити дошку. Я не... б- Добре. Фу. Ну не я ж об твою ногу зачепилася, а ти об мою. До речі, подивись, ти мені стала на ногу. Витри, візьми серветку, витри. Витри мені ногу. Я не піду та...
Крістіна, у нас тут школа, а не салон краси.
І що? Я маю виглядати як ви?
Встала швидко, будеш стояти до кінця уроку.
Фу, що це так смердить? Настя, ти що приперла суп в школу? <coughs> Фу, чого він так смердить, якісь помиї? Ой, боже, я не можу, мені погано, відкрийте вікна швидесенько, вийди на коридор своїм супом, фу. <laughs> Дивись, три, два, один.
Крістіна, хто дозволяв на уроці користуватися телефоном? Виключила вже.
Ну почекайте, в нас ще тут двадцять хвилин відео йде. Зараз ми додивимось, тоді виключу. Ну ви можете говорити, ви нам не заважаєте. <laughs> А мені здається, що чолка це взагалі ужасно, вона нікому не йде. Ну, ніби кінь якийсь, знаєш, за гривою. Куди вона пішла? Боже, всі такі обідчі, прям слова не скажи. Ладно, йду я. Передаси вчительці, що в мене не буде останні два уроки, тому що я йду на вокал. Ну, в нас сьогодні репетиція, а завтра концерт, ми будемо виступати і нас навіть по телевізорі покажуть.
На якому каналі, щоб я випадково туди не натрапив?
Ай! Віталійчик, не тягни мене!
Та ти сама зачепилася.
Привіт! Що тут за крошки в мене на парті? Хто тут сидів? Polia витерла швидко. Вже давай, щоб скрипіло.
Але оце пописане це не я.
А мене не цікавить, будеш знати, як їсти в мене за партою, давай. Речі, я сьогодні не готова вірш здавати. Ну, в мене вчора настрою не було його вчити, давайте скажемо, що ми не готові всі.
Але ми всі готові.
Ну і що, що всі готові? Ну-ну, попросите ви мене щось. Добрий день, Наталя Іванівна. Я вийду на хвилинку, ну на півгодини максимум.
Ні, урок вже почався, сіла за парту.
Я не встигла поїсти зранку. Я, я голодна, я не можу вчитися, оце голодна. Ну, я, я, я в столовку. Блін, щось незручно ручку тримати.
Ну так вкороти трошки.
В смислі вкороти, в смислі вкороти, мені так подобається. О, дай я чіпси попробую. Це що з крабом? Фу, вони мочой воняють. Фу, збери їх, в тебе отут чіпсинка. Фу, в кого це такі духи смердють, якимись бомжами смердить? Що ти мене нюхаєш?
Так, це, здається, твої.
Дуже гарний аромат, ну вони дуже дорогі ці духи. Катя, а що це в тебе взуття ніби на три розміри більші? А,
А покажи, який в тебе варіант. А які завдання покажи. О, в тебе легші. Оцей мені, а цей тобі.
Але я не хочу мінятися.
А мене не цікавить, що ти хочеш. О, яка недобра кава. Фу, ніколи більше не буду брати в столовці. А, дай мені отой вазон. Оцей. Угу. Виливай.
Ти що, це ж улюблений вазон Наталії Іванівни.
А, да? <laughs> Все, можеш заносити назад. На бумажки кинь Захару в капюшон. Захару кинь. Захар, чуєш? А можеш капюшон надягнути? Хочу подивитися, яка ця кофта. Я не хочу цю пісню співати. Я хочу співати We wish you a Merry Christmas and Happy New Year. Давайте цю, вона якась модна.
Діти, продовжуємо. Морозець, морозець.
Наталя Іванівна, бігом, бігом, бігом. Директор сказав швидесенько, швидко, терміново вас покликати. А ви чого розсілися по домам?
Її серйозно покликали?
Ні, це я сама придумала. Поки вона сходить, поки його найде, а його там немає. Приходить, а клас пустий. Іде.
Ми не будемо тікати.
Ой, Боже, які всі правильні. Данечка, чуєш, а, а ти не хочеш сказати, що це була твоя ідея? Ну, щоб мене школи не вигнали.
Іди ти в жопу.
Посунься, ти не бачиш, я прийшла. <coughs> Блін, я забула зошит. А дай мені листочок оцей.
Ну, взагалі-то це була моя лабораторна.
А тепер це мій листочок. Поліна, піди мені чаю купи, зараз я дам тобі гроші. Ні? Що ти сказала ні? Ви це чули? Ти що взагалі про себе думаєш? Наступного разу запам'ятай, запиши собі краще десь. Наступного разу треба казати слухаюсь і бігти швидесенько мені за чаєм. Ох, хлопці, можна не бігати? Ви піднімаєте пил, а в мене біла кофта. Настя, ти скинула мою ручку, не дай Бог, просто знаю, що станеться, покажи, дай сюди. Дивись, тріщина, її тут не було. Забирай її назад, завтра зранку мені потрібна нова така ручка, обов'язково. І не дай Бог, ти просто мені її не принесеш. По-любому не принесе, бо мені її тітка з Італії передала. Я сказала. Що вчителька сказала? Залишитися після уроків? Немає мені більше чим зайнятися, у мене справи. Я, між іншим, працюю в мами в салоні. Бачили, які вона мені нігті зробила? Вам також таки може зробити, але тільки там дуже дорого, п'ятсот тисяч коштує один ніготь. Відсядь від мене.
Та я просто пчихнула.
Я сказала, просто відсядь від мене, що мені бацил тут не вистачало. Фу, забери ото все, наплювала тут. Де в мене тут був антисептик? <laughs> Фу. Ой, треба тут попшикати. Підійди, що тебе попшикаю. Рот відкрий. Чого ти взагалі в школу прийшла? Ще сіла біля мене.
Взагалі-то це ти біля мене сіла.
Не розказуй.
Блін, що вчительки довго немає, вже двадцять хвилин пройшло.
А, точно, я ж забула вам розказати, я її в туалеті закрила. Вона там, типу, дуже стукала, знаєте, кричала. І я просто пішла, ну, типу, знаєте, не чую. А ви куди всі? Та нащо її зараз відкривати? Почекайте, ще двадцять хвилин, ти відкриємо. Добрий день, Наталія Іванівна. А що ви так довго проспали, да? Ну, значить, треба раніше лягати трошки. Вони вам злили мене? У мене батьки не можуть прийти до школи. Ну, бо вони зайняті, може, чи ні, чи вони отак сидять і чекають, поки ви їм подзвоните. Боже, чого так кричати? Може, ви щось від нервів пиєте, чи що, я не знаю, якусь травичку. Боже, Діана, що за джинси? Такі вже двадцять років ніхто не носить. Фу. Ви що, немає грошей на нові? То на.
А що ви? Ну, напевно, важко жити без почуття гумору.
Для чого сніг в клас принесли? Тут тепер все мокре, в мене кроси нові, як мені тепер в коридор вийти? Данечка, можеш мене перенести на ручки? Пс, в тебе є ножниці, ножиці є. Дай.
Нащо тобі?
Зараз побачиш. І відрізаємо. Та нащо тобі таке довге волосся? А треба, то тримай назад. Та подивись, як рівненько, ти б краще дякую сказала. В тих салонах, куди ти ходиш, тобі в житті таке не зробили. Ви всі знаєте, що в мене в п'ятницю день народження, і я знаю, що всі хочуть до мене прийти, але я можу запросити тільки п'ять людей. Данічка, <laughs> Ліза, Аліна, Поліна і Катя. Чекаю вас на десяту ранку, тільки не запізнюватися.
Але ми не можемо пропустити школу, у нас три контрольних.
Вам якісь контрольні, дорожчі за мене, серйозно? Почекайте, бо хтось дзвонить на мій дорогий телефон. Да. Мам, та я нікого не закривала, вона сама себе закрила. Ти ж знаєш, яка мене вчителька, вона просто на мене завжди все спирає, вона сама завжди винна кругом. В смислі без дня народження, ну... Коротше, я подумала, ну контрольні це справді важливо, то я навіть відміняю свій день народження, ну щоб ми прям написали. Я просто не знала про них. Що ви ржете?
Даша, ти не хочеш привітатися?
Ну, якби я хотіла, то напевно би привіталася.
А нічого, що я вже півгодини урок веду.
Ну, нічого, ну хоча могли б мене і почекати. О, привітик. Ліза, дивись, що я тобі принесла. Тримай, хоч раз за все життя розчешеться.
Ти що робиш?
В смислі, так сказали всякі там підмети підкреслювати там присудки.
Так це потрібно в зошиті робити, а не в книжці, ще й ручкою.
Мені дали цю книжку, щоб я нею користувалася, я її користуюся. Все, йди.
То хоча б олівцем пиши, як після тебе нею користуватися.
Ти починаєш мене бісити. Злата, дивись, що я у тебе знайшла, нічого не хочеш нам розказати.
Що тобі розказати, що в мене критичні дні?
І ти отак спокійно це кажеш при хлопцях? Треш, на, тримай. Та тримай, тримай.
Собі залиш.
Не треба мені, ну мені нащо, мені не треба, на, тримай. Дай мені чорну ручку.
У мене немає.
Я не питаю, чи в тебе є. Іди знайди, якщо немає. Чорну ручку мені дай. Віка, йди сюди. Я, коротше, бачила, як на обличчі всякі такі, знаєш, малюнки класні малюють. Дай я на тобі спробую. Ну це така спеціальна ручка, вона відмивається дуже легко. Ага, все, дивись в зеркало.
Та чого, матюк? Блін, воно ж не відмивається.
До речі, ви знаєте, чого вчителька запізнюється? А знаєте, де класний журнал? Вот, вона якраз його шукає.
Поверни на місце, ти для чого його взяла? Ти знаєш, що у Наталії Іванівни можуть бути великі проблеми через це?
А в мене двійка з історії, може мені гірше? Боже, на, тримай. І не дай Бог ти скажеш, що це я. О, Данечка, ти мені чай несеш?
Взагалі то я собі купив.
В смислі собі? Ну, в смислі собі. Це ж чорний! А, наступного разу бери зелений, я чорний не люблю. Боже, піди вмийся. Подивись, тебе капає вся парта мокро.
Ти можеш, будь ласка, не стукати?
Ні. Куртка, речі, друга парта. Даня, Даня, Даня.
Вчителька, а можна Даня до мене сяде, в мене немає підручника.
Іди до мене, тримай книжку.
Нащо мені книжка? Мені не треба книжки. Собі заберіть. Дивись, ця дура в тік-ток знімає. <laughs> Ха-ха, Боже, тебе слова вивчила перш ніж знімати, позорисько. Скільки підписників? Півтора мільйона? А ти кому забашляла, що тобі стільки накрутили?
Я сама.
В смислі, сама. Не піду я за край, не піду, мене потім всі руки будуть грязні і одяг. Хто мені буде прати? Ви? Хоча сумніваюсь, ви навіть себе не можете в порядок привести.
Що ти собі дозволяєш?
Більше, ніж ви собі можете дозволити своїми десятьма тисячами.
Блін, знов ця дура прийшла.
Ви так сильно не радійте, що я прийшла тільки на два уроки. Ми з батьками сьогодні їдемо на свалку.
Куди ви їдете?
Та це ресторан такий, свалка називається. Між іншим, він дуже крутий, але туди кого попало, не пускають. Ну, не дивно, що ви не знаєте.
Ти принесла ноут?
Угу. Ще пилосос, мікрохвильовку і дверку від холодильника. Вибачте, холодильник не донесла. Який ноут? Ви що, подуріли?
Та ми ж мали презентацію сьогодні показувати. І ти в групу написала, що візьмеш ноут.
Ну, ви б ще згадали, як я в три роки пісок жерла. Ну ви серйозно, це ще коли було?
Вчора.
Ой, все. То треба було мені сьогодні нагадати, самі винні. Хто це зробив? Я питаю, хто кинув в мене бумажку? У мене на спині може синець залишитися. Ви головою думаєте взагалі, що ти ржеш? Ага, підійди сюди. Сюди підійшов, я сказала, дай мені ту бумажку. Он. Ну ближче підійди, що сикуєш? Ха-ха-ха. Народ! Народ! Алло, мене слухаємо, я говорю. Давайте пограємо в таку гру, типу як коровай, але для дорослих. Коротше, зав'язуємо очі, отак крутимося, крутимося, до кого повертаємося, той того цілуємо. А, а, а почекайте, а, а Дані немає сьогодні? Ну тоді давайте, може, в карти на якогось там щелбана. Ну, знов я програла, ну завжди я програю, ну ладно, бий, тільки легесенько. Ай, ай. <laughs> Ярик програв, іди сюди, іди сюди, давай. Лоб наставляй. А чого в тебе кров? Фу, мені на зошит капає, все, забери його, завтра принесеш мені новий, іди. О, Злата, класні бусики, в мене бабусі такі самі. <laughs> Добрий день, Наталія Іванівна. Боже, може вам одягу якось перенести, ви вже місяць в одному і тому самому ходите.
Встала, швидко.
А що я такого сказала? Блін, в кого живіт бурчить? Він заважає мені думати. А, все понятно. Ну, якби в мене батьки прибиральниками працювали, то мені б теж на їжу не вистачало. В мене от крошки залишилися. На, ну давай. <laughs> Що не треба?
Чуєш?
Що хочеш?
Можеш передати?
Я що, ти кур'єр якийсь чи що? Сам встань і передай.
Ну, будь ласка.
Цілуй мені руку. Руку цілуй. Давай, передам. Фу, Аня, ти можеш не дихати в мою сторону, в тебе з рота смердить. Нагадай мені на твою днюху купити тобі щітку і пасту. Я не доживу до твоєї днюхи. А, якимось часником.
Взагалі-то це від тебе часником несе.
Що ти мелиш? Ну, взагалі-то, щоб ви всі знали, часник він піднімає імунітет. А, а можна я виступлю? Я дуже гарно співаю. Зараз співати, ну я, я стісняюсь. Ну, добре. Поплакала Ні, сідай. Хто ще хоче спробувати?
В смислі ще хтось, в смислі ще хтось? Я в караоке так співаю, що люди з залу виходять просто на вулицю. О, я колготки порвала об ваші стільці. Наталя Іванівна, хто мені має гроші за них віддавати? Ви подивіться. Я не буду так ходити, я не ви, почекайте. Алло, почекай. Наталя Іванівна, можна тихіше? Ви бачите, я розмовляю. Да, а, а ти як?
Чуєш, дай мені лінійку.
Почекай, а ти мені що?
В сенсі, що це ж просто лінійка.
Просто? Просто це моя лінійка, моя. На, тримай, але за це ти даєш мені списати все, крім першого. Я просто перше знаю, бо я дуже готувалася. Наталя Іванівна, в сенсі в мене вісім, а в неї дванадцять, я в неї питати вже не можна.
Ну йди до дошки, виправляй оцінку.
А чого ви, ну, вісім то вісім, то, то я що щось кажу, ну чого ви кіпішуєте зразу? Вісім, все, добре, вісім. Та скажи.
Настя, парта.
Наталя Іванівна, двері. А в що ми граємо? Блін, мені ж по ділам, я забула, я тут з вами ігрушки граю, все. До побачення, пока всім. Всім привітки, Данечка. Привіт.
О, привіт.
Взагалі-то я до хлопців зверталася, а не до вас. Уф, відкрийте вікно, відкрийте швиденько вікно, бо мені дуже жарко.
Так на вулиці мінус п'ятнадцять, ти йшла, то тобі звичайно жарко.
Я сказала вікно відкрите вже, ти не дочуваєш чи що? Все приходиться самі робити. Ну якісь безмозглі, я не можу. Маша, книжку на середину парти ти забула?
Вибач, але чому я завжди маю книжки носити? Ти б хоч раз принесла.
Ти не бачиш моєї бранданутої сумки? Вони ж не влізуть сюди. Ще тільки книжки не носила. Чуть. Скажи дякую, що ти взагалі сидиш зі мною. Якби в мене вибір був. Данечка. Хоч би раз захворіла, щоб його до мене посадили. Хоч на один урок. О, Ліза, вчора я прийшла в рожевій рубашці, а сьогодні ти. Ну, блін, я знаю, що ви всі мені завідуєте, хочете бути як я, ну для чого так явно?
Але у мене не рубашка, у мене просто худі, зі спільного тільки колір.
Ой, давай не будем, давай не будем, я краще знаю. Ноги забери від мого стільця.
Та я навіть не дістаю до тебе взагалі.
Да-да-да. Всі хочуть моєї уваги. Ну, дивись. Настя, привіт. Що ти як дитина маленька в шапці прийшла, ще в такій стрьомній.
Але на вулиці дуже сильний вітер, я не хочу захворіти.
Ну, мені якби це не заважає. У мене просто укладка дуже дорога і, ну, у мене от такий бантик.
Взагалі-то ця штука для того, щоб волосся не заважало, ну коли ти вмиваєшся або макіяж робиш.
Я взагалі-то краще знаю, в мене мама в салоні працює, а не в тебе. О, чуєш, а дай свою шапку, я хочу подивитися. Блін, прикольно. Ти що знов своїми паличками тут наплювала? Фу. На, тримай. А що я це все Маша тут своїми паличками? Фу, від кого селом смердить? А, ну, в принципі, понятно. Якщо до вас інформація не дійшла, то я тобі скажу, вже придумали пральну машинку. Ой, фу, боже, ага, як смердить, пересядь десь на останній ряд від мене.
Та ти чого? Я, наприклад, нічого не відчуваю, хоча навіть це краще, ніж коли від тебе цигарками смердить.
Знаєте що, ви просто мені завідуєте, що мені мама цигарки купує, а вам навіть щоб пачку сухариків купити, треба дозволу питати. Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу, Маша, досить! Я розумію, повторяєш, повторяєш, але для чого мені ця інформація? Можна якось про себе чи ні? Слухайте, народ, чуєте? Альо, на мене, увага! А давайте в клас замовимо дзеркало, таке, типу, в підлогу із підсвіткою білого кольору. М. Так, чур гроші збираю я. Всі по триста гривень мені на парту.
Вибач, але ні, у нас є звичайне дзеркало, і я думаю, цього достатньо.
Тобто на якийсь сраний проектор, який нафіг нікому не всирався, ви скидатися готові, а як на дзеркало, ну таке класне, біленьке, то... Я в шоці. От ти дивись, от ти кажеш достатньо. Ну, допустим, ситуація. В мене брудне взуття. Як я про то дізнаюся? Ну мені ж треба в дзеркало подивитися, чи як? Жлоби. До речі, слухайте, я бачила вчора Наталію Іванівну на базарі. Вона знаєте, що робила? Горіхи продавала.
І що тут такого?
Ну як, вона типу вчитель і отак позоритись.
У чому, скажи, позор? Людина заробляє собі на життя як може.
Цим? Серйозно, цим? Ну пішла б в якийсь, може, ресторан працювати, як стільки часу багато, або в готель, або в клініку, там також дуже гарно платять. А на цьому базарі, ну там тільки ніші всякі купують.
А ти що там робила?
Я, ну, просто там мимо проходила і бачила. Боже, вже десять хвилин уроку, я ж ніколи так довго нікого не чекала. Вона взагалі буде чи ні? А вона сьогодні питати буде, да? Допоможеш мені. Це не запитання.
Ні, у нас виховна першим уроком. Ти не бачила розклад?
Ну, я якби не можу все бачити, значить я додому прийду на другий.
Почекай, але Наталя Іванівна сказала, щоб на виховній були всі.
Будьте, мене виховувати не треба, в мене не те і батьки. Все, пока. О, не пройшло і півроку. Добрий день, Наталя Іванівна, і до побачення.
Крістіна, у нас виховна.
Тримайте мене в курсі. Все, пока. Я хлопцям, я не вам, дебіли.